Вечеря моя готова. Це дуже смачно. Тефтелі такі ніжні, ароматні. Дуже смачно. Смакота. Картошку я просто відварила, трошки приправила її приправою до картоплі. І більше я до картоплі нічого не давала. Смакота. Настільки смачно, що аж, аж слина тече. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Зараз зроблю салат з помідор і буде смакота. Все перемішую, довожу до кипіння, зменшую вогонь, залишаю ще буквально на п'ять-сім хвилин, щоб воно добре все протушкувалося зі сметаною. Пробую на сіль, якщо потрібно, ще трошки досолюю, доперчую. І така буде в мене сьогодні вечеря. Курячі тефтельки з молодою картоплею. Тут у мене вариться молода картопля, пройшло двадцять хвилин. Добавляю ось цю заливку сметанну, перець горошком, приблизно пів чайної ложки. Довожу до кипіння, потім роблю менший вогонь, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, але це ще не кінець.